Добрий ранок, день чи вечір. Я хотів би сходу вам задати одне питання. Чи є така машина, що виглядає спортивною та все ще вважається сімейною? Чи є така машина, що може підтримати твій егоїзм та одночасно може бути доволі практичною? В мене поки є тільки одна відповідь на це питання. Сьогодні у нас на огляді Nissan Juke. Він був представлений у 2010 році. У 2014-му отримав рестайлінг. У 2019-му отримав вже друге покоління. Самі ж японці його визначають як компактний кросовер з елементами спортивності. Мотор у нас чотирьохциліндровий, 16-клапаний, об'ємом в 1,6 літри. Має на борту 117 кінських сил та 158 ньютонів на метр. Поки що навіть безпроблемний, проте час покаже.
Так, він, я тобі кажу, він тебе переживе вдвічі.
Подивимось. Об'єм багажника у нас 251 літр. Небагато, згоден. Та я не можу собі уявити, щоб хтось сюди пхав 100-500 сумок та 3 мішки картоплі. Ця машинка трохи не про те. А про що ж тоді? Судячи з відгуків на всім відомому сайті, Nissan Juke використовується в основному тільки в місті і лише незначну кількість часу за містом, на кшталт поїздки на природу. Я з цим згоден, бо Nissan Juke – це міський кросовер з спортивною перчинкою у яскравій обгортці. Чому міський? Так тому, що в довжину десь цей звір 4135 мм, колісна база 2350 мм, а кліренс 180 мм. Можна під'їжджати до будь-якого бордюру і не боятися за бампер чи двері при відкриванні. Ну от ми перемістились на дорогу. Я, напевне, щось повинен сказати про їздові якості. Ну що ж, спереду в нас підвіска типу Макферсон, ззаду балка. Підвіска доволі жорстка. Маємо електропідсилювач керма. Дуже різко відгукується на педаль газу, на кермо. Коробка в нас шестиступінчастий варіатор, може бути ще п'ятиступінчаста механіка. Доволі швидко їде, швидко переключає, нормально. Нарікань майже немає. Дуже зручні сидіння з вираженою боковою підтримкою. Цікаві кольорові вставки по всьому салону. Інтуїтивно зрозуміла медіасистема, в глибокій колодці спідометра та тахометра. Зручний руль дуже цікавої форми та дуже гарно виглядаючий. Маємо, як я вже сказав, коробку автомат, варіатор, є ручник, підстаканники, дуже зручні, підігрів сидінь. Спереду дуже зручно сидіти, також як і ззаду.
Як я вже сказав, ззаду дуже зручно сидіти, я сиджу сам за собою, маю дуже багато місця. Є місткий бардачок для задніх пасажирів, продовження кольорових акцентів, електросклопідйомники, чорний дах, це дуже велика рідкість, ручки теж чорні і світильник. Ви, напевне, спитаєте: хлопче, ти так нічого й не розказав про дизайн Nissan Juke. А я скажу, що мені дизайн подобається. А саме чому? Ззаду. Перекликання з 350Z, агресивний бампер, перекликання з Формулою 1, цікаві кольорові акценти, персоналізація. Далі, бік. Великі диски 18-го діаметру. Теж персоналізація чорна може бути будь-якого іншого кольору. Немає задньої ручки, вона скрита. Якщо закрити від очей нижню частину, то буде таке враження, що це якесь дуже прудке, швидке спортивне авто. Далі перед. Теж такі диски дуже гарні. У нас теж перекликання з 350Z. Акцентована така решітка, теж персоналізація. Великий значок так акцентований. Спереду теж вона агресивна, бампер теж це підкреслює. Тому ну, це дуже гарно виглядає в цілому. На даному моменті я хотів попросити підійти до мене сина маминої подруги, по сумісності власника цього авто, щоб він розповів нам щось цікаве, щось, якісь акцентовані моменти, може, якісь проблеми були, може, якісь там цікавості. Прошу. Доброго дня.
Доброго дня. Спершу хотів би додати, що це авто має власне тотемну тварину. Вона відповідає за характером та кольором цій маленькій запальничці.
Так, дуже цікаво.
А власне, в свій час Сейджі Ватанабе розробив дизайн цієї авто в 2010 році. Це авто зародило тенденцію на найближчі роки. І я вам скажу чому. Тому що це авто випередило свій час на десятиліття.
А на цьому в мене все. Хочу попросити вас поставити лайк, написати щось в коментарях і очікувати нове відео. До побачення!